Доброго дня, мене звати Олександр. Сьогодні ми поговоримо про наш авторинок CarMarket. Ми зібрали всі переваги нашого авторинку і сьогодні ми з ними ознайомимось як для покупців переваги, так і для продавців. Отож, розпочнемо з переваг для наших продавців. Комісія. Забудьте про відсотки. Деякі майданчики стягують відсоток з продажу автомобілів від трьох до п'яти відсотків. У нас лише фіксована плата за наші послуги від ста до п'ятдесяти доларів. сто доларів – це якщо ми продаємо ваш автомобіль, знаходимо вам покупця. п'ятдесят доларів, якщо у вас є свій покупець і ви до нас відправили його, ми показали машинку, продемонстрували, ви домовились по ціні, забираєте автомобіль, це буде п'ятдесят доларів. І нульова продажа, так називаємо, коли ви прийшли на майданчик, продали свій автомобіль, заплатили за парковку і все. Друга перевага – це автомобіль завжди під контролем. Ви можете в будь-який момент приїхати, забрати свою автівку, розрахувати за майданчик і користуватися, тим самим приїхати, поставити до нас його назад. Третя перевага – це ви можете продавати свій автомобіль в будь-якому іншому місці, тобто на яких ресурсах, Авторія, о ел ікс, виставляєте однакову ціну, продаєте паралельно з нами. Четверта перевага – це те, що ми надаємо прямі контакти від власників. Ви торгуєтесь, спілкуєтесь з ними, обговорюєте всі моменти по автомобілях, і ми не приховуємо ці контакти. П'ятою перевагою для продавців є те, що наші менеджера демонструють ваш автомобіль з нашим великим досвідом. Всі знають, прекрасно розбираються в автомобілях, демонструють ваш автомобіль, розповідають, відповідають на питання покупців, а ви в той час займаєтеся своїми справами, не відволікаючись на демонстрацію автомобіля. І шостою перевагою для наших продавців є те, що у нас дуже потужний маркетинг. Ви можете скористатись нашими соцмережами, Інстаграмом, Тіктоком, Телеграмом. Там маємо великий гарний сайт, на якому є безліч фотографій з вашого, з вашим автомобілем, повна інформація про нього. Також можна продати автомобіль, не виходячи з дому, скористатися нашою послугою CarMarket Online. А зараз поговоримо про переваги для покупців. Першою перевагою є те, що маємо в наявності понад триста автомобілів різних класів з різними цінами, і можна прокататися на будь-якому автомобілі, зрозуміти, для, що для тебе потрібно. Другою перевагою буде повна демонстрація автомобіля, повнота інформації. Ми надаємо всю інформацію, яку ми маємо про автомобіль, повністю перевіряємо його і робимо тест-драйв. Наступною перевагою є спілкування без посередників. Тобто, даючи вам контакт власника автомобіля, ви з ним узгоджуєте всі моменти з приводу купівлі автомобіля. Про гроші домовляєтесь теж самі. Четвертою перевагою є те, що можна перевірити повністю автомобіль у нас на місці. Ми можемо скористатися нашою комп'ютерною діагностикою, перевірити лакофарбове покриття, підняти автомобіль на підйомнику та навіть зробити експертизу державну на відповідність номерних знаків в автомобілі. Також ми противники скручених пробігів. Ми можемо скористатися нашими інструментами для того, щоб перевірити відповідність пробігу автомобіля, Витягнути історію з Європи, з Америки, а також надати вам повну інформацію. І на завершення, ви маєте розуміти, що, прийшовши до нас, ви отримуєте весь сервіс під ключ. Від вибору автомобіля, його перевірки, тест-драйву, оформлення документів, супроводжуючих вас, з яким ви можете піти в МРЕО і переоформити автомобіль на себе. Договір купівлі-продажу можна теж виписати у нас. Ми не зацікавлені люди в тому, щоб продати вам автомобіль той чи інший. Все, весь вибір йде за вами, ви вибираєте автомобіль, наше діло вам допомогти і перевірити його. CarMarket – це ваші інтереси на першому місці. Приходьте до нас, наш ринок створений для людей.